Сьогодні на обід в мене буде запіканка. Куряча грудка, філе, кабачок, помідор. Одну половинку філе наріжу не дуже дрібно. До м'яса нарізаю цибулю. Такими шматочками. Цибульку додаю до м'яса. Додаю пів ложечки чайної солі, перчиком притрушу за смаком. Італійських трав трошки додаю. Зо 2 ложки майонезу додам сюди. Тепер це все гарненько перемішаю. Помідорку наріжу кубиком. Ось такими кубиками. Даю сюди ж до м'яса. Пучечок кропу ще сюди дрібненько поріжу. І теж в миску до м'яса. Ще молоденького чесничку покришила. До м'яса додам ще одне яйце. Все гарненько розмішаю, щоб воно купи трималося. Так смачно пахне все. Приготовила таку стекляну форму, намастю її трошки вершковим маслом. Кабачок молоденький нарізаю кільцями. Такими не дуже тонко і не грубо. Ось такими колечками, кільцями. Тепер гарненько викладаю у форму. А тепер зверху викладаю м'ясо. Як смачно пахне. Зверху ще раз кабачок викладу. Одне яйце беру. Десь ложку майонезу, італійські трави, щоб смачно було. Трошки солі додам, перчику. Трошки паприки. Все гарненько перемішаю.
Гарненько збила і тепер буду зверху отак трошки примащувати. І цю всю красоту притрушую сиром зверху. Тут 100 грам сиру взяла. Хто хоче більше, хто хоче менше, кого як виходить. Ось так зараз роблю. І все. Духовка включена на 180 градусів, хвилин 40. Ось і готова моя запіканка. Зараз побачимо, що тут робиться. Гаряче ще, але вже можна різати. Така рум'яна скоринка зверху. Можна і спробувати. Угу. Сочно і дуже смачно. Угу. Смачно. Можна додати сметанки ще. Угу. Дуже смачно. Всім смачного, бувайте здорові! До зустрічі!